Всіх вітаю на каналі Таро Ксенія. Пропоную вашій увазі розклад для вогняних знаків зодіака Леви, Овни, Леви і Стрільці. Подивимось на наступний тиждень з 11 по 17 листопада на двох колодах. Будемо дивитись на кожен день, яка буде енергія присутня в цьому дні, що ми можемо з цього дня взяти, як поступити і що правильно зробити. Нагадую, розклад не особистий, програється не у всіх, але буду вдячна за ваші коментарі, вподобайки. Пишіть, як у вас проігрується, так, не так. І так, овни, леви і стрільці, розклад для вас з 11 по 17 листопада. Понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота і неділя. Так, ми бачимо, що понеділок у нас починається з четвірки мечів. Про що нам говорить четвірка мечів? Четвірка нам каже залягти, зачекати, обдумати всі свої якісь справи, якісь свої думки. Тобто в понеділок ми не дуже спішимо, нам нема куди спішити, ми вирішуємо чогось зачекати, щось обдумати, на щось подивитися в своєму житті з іншої взагалі сторони. Тобто нам потрібно щось обміркувати. Можливо, це правильна тактика. Беремо доповнюючу карту і десятка кубків. Скоріш за все, нам потрібно обдумати про свою сім'ю. Можливо, хтось хоче кудись поїхати, хтось щось хоче відсвяткувати. Тобто десятка кубків нам говорить про те, що це сімейна карта. Можливо, в неділю вам було настільки весело, що вже у понеділок вам <laughs> треба просто від цього відпочити. Вівторок у нас дев'ятка пентаклів. Дев'ятка пентаклів нам каже про те, що ми задоволені своїм станом. Тобто нас все влаштовує, на роботі в нас все хорошо, кошти в нас є, все у нас по плану, так як ми собі плануємо, наше життя йде таким чередом, як ми хочемо, і у нас все добре.
О, і дев'ятка кубків, що не може не радувати. Дев'ятка кубків нам говорить практично про те саме. Людина задоволена своїм станом, людина задоволена своїм положенням, в неї все є, емоційно вона наповнена. Тобто вівторок у нас день такий емоційно приємний, можливо, хтось отримає якісь кошти на роботі. І дев'ятка кубків, і дев'ятка пентаклів говорить про те, що вівторок день такого хорошого настрою, позитивних емоцій. І взагалі це не може не радувати. Середа. Середа в нас паж мечів і тройка кубків. Про що це нам може говорити? Паж мечів в нас такий молодий, трохи такий різкий чоловік. І трійка кубків нам говорить про якесь святкування якогось роду. Тобто, як це може проігратися у когось, хтось десь щось святкує і, можливо, провокує людей на якісь там різкі висловлювання або на якісь несподівані слова різкі в свою сторону. Тому майте на увазі, що в середу може бути от така людина, це ще може бути людина у вашому колективі, яка може отак різко висловлюватися або говорити якісь такі речі, які можуть бути вам неприємні. В четвер у нас двійка пентаклів. Двійка пентаклів говорить про те, що приходиться втриматися на ногах або всидіти на двох стільцях. Тобто, можливо, буде якась ситуація, де потрібно буде вибрати якусь сторону, втриматися, витримати якийсь баланс, знайти правильне, чітке рішення. Можливо, це буде на роботі, вам запропонують щось або залишитися, або піти, або підняти, або зробити. Тобто якась буде, наприклад, в роботі у вас вибір, і вам його треба вибрати, при цьому вам потрібно втриматися на ногах. І доповнююча карта в нас сила. Що нам говорить про те, що в нас будуть сили на це все, тобто ми зможемо, ми докладемо зусилля до того, щоб зробити цей вибір, або, як то говориться, всидіти одною жопою на двох стільцях. В п'ятницю в нас карта Ієрофанта. Ієрофант нам говорить про те, що ми, можливо, десь йдемо навчатися. Це може бути навчання по роботі, це може бути, що ви звернетеся до якогось наставника, який вам допоможе. Можливо, ви змінили місце роботи і вам потрібно на новій роботі якийсь, як то говориться, протеже, щоб вам допоміг. У п'ятницю така людина може з'явитися у вашому житті.
Але майте на увазі, що може бути якась брехлива інформація, або вас попитаються, як то говориться, обдурити, обманути або ввести у вас оману. Семірка мечів нам говорить про інформацію, яка неправдива. Тобто людина може щось вам говорити те, що не відповідає дійсності. В суботу в нас колесо фортуни. Колесо фортуни нам каже про те, що посміхається нам фортуна, неочікувана якась може бути зустріч, неочікуване надходження коштів, щось може статися таке, чого ви не очікували взагалі. Карта в нас кармічна, можлива зустріч з людиною, яка внесе якісь певні емоції в ваше життя. Майте, будь ласка, це на увазі. І десятка пентаклів нам говорить про те, що дійсно для когось можлива зустріч з родиною, людиною, яку ви не бачили давно. Тобто це карта роду. Ще ця карта нам говорить про те, що це гроші. Тобто колесо фортуни і десятка пентаклів говорить про те, що хтось неочікувано для себе отримає кошти. Це може бути виграш, це може бути спадок, це може бути просто вам хтось пришле на карту гроші, чоловік, мама, батько, в кого як може програтися. Но і та, і та карта говорить про гроші, про хороше якесь неочікуване для вас радісну якусь подію. В неділю у нас закохані, це карта парності. Тобто, хто у нас в парі, сьогодні будуть така, знаєте, хороша налаштована атмосфера в сім'ї, щось будете, можливо, обговорювати, десь кудись їхати разом, або це ще може бути карта вибора. Тобто, можливо, вам прийдеться потрібно зробити якийсь вибір. Майте на увазі, що цей вибір вам потрібно робити душею. І цей вибір може стосуватися або якоїсь поїздки, тобто неочікувано для вас, можливо, вам треба буде поїхати. Рицар жезлів говорить нам про те, що це переїзд, це поїздка якась швидка, прям неочікувана для вас. Якщо вам випадає отак такий вибір, знайте, що поїздка у вас буде вдала, успішна, не думайте довго, а просто збирайтеся і їдьте. І так, овни, леви і стрільці, дуже хороший прогноз. Будемо казати, кругом на кожному дню у нас позитивні карти, щоб сказати, що щось такого поганого я не бачу. Я бажаю вам, щоб у вас програвся розклад в позитивному ключі. Як програється, буду рада вашому зворотньому зв'язку. Всім дякую і до побачення!